З миром Божим! У тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році у школах почали запроваджувати, що діти маленькі – це є такі маленькі дияволятка. Більш старші діти – це є слуги диявола. А в інших школах старшокласники – це були вірні діти диявола. І таким чином комунізм, він впроваджував цей сатанізм навіть у школи, і це все робилося з тою метою, щоб забрати у людей віру в Бога і забрати її людське достоїнство, зробити з неї мавпу просто. І дійсно поклоніння Богу заборонялось категорично, а проповідування сатани, поклоніння йому поощрялось і, звісно, дозволялося. І дійсно вони перетворили школи, це церкви, вчителі це були проповідники оцієї, цього вчення еволюції, цього сатанізму, що ми від обізяни. І дійсно, і ще до цього, до цього часу, до того, як прийшов комунізм до влади, у школах вивчали Біблію, молилися, молилися во ім'я Ісуса Христа. Але потім сатанізм, він пробрався у систему, в освіту цю і почав запроваджувати своє. Чому? Тому що ми, ми прийняли цю брехню. Перший всадник апокаліпсису – це сам, сам сатана, який одягається в одяг праведного, в одяг людини світла і запроваджує цю брехню. І дійсно еволюцію цю прийняли ми. І тому вона дійшла до нас. І ми бачимо зараз, що хочуть любим методом опровергнуть книгу «Битіє», яка показує, що ми не від мавпи, яка показує реальне створення землі. І дійсно ціль сатани, диявола – це вбити, вкрасти і погубити. І через дві світових війни ми це бачимо, опустошення людей. І дійсно для нього нема нічого цінного, те, що є для нас. Для нього це все просто сміття. І тому вихід – це прийти до Бога, дійсно пустити Його в своє серце, тому що змінити нас, змінити цей світ зможе тільки Євангелія Ісуса Христа. Тільки Ісус, тому що Він над всім, над часом, над космосом, над всім Ісус. І Він може це змінити. Без Бога ми тварини, а з Богом ми є тим вінцем творіння, яке Бог створив і сказав, що це саме найкраще, що я створив. І дійсно, приходьте в живу апостольську церкву, вивчайте Біблію, не пропустіть шанс стати тим, тим дитиною Божою, тим сином і донькою. Церква, дім Ісуса Христа, відкритий для всіх. Приходьте, пізнавайте, вивчайте і дійсно звільняйтеся від того, що нам хоче накрутити на протязі цих всіх років цей світ, тому що сатана, він не спить, жодної хвилинки не спить. Амінь.